Ось хочу зняти для вас відео. Сьогодні мені написала моя хост Лін, що Света, я за тобою заїду, треба забрати ще для тебе речі. Ну, я думаю, ну, треба, значить треба. Кажу їй, ну давай, я підготуюсь. Так, все, приїду я в 2 години. Ось приїхала. Ось ми з нею поїхали до неї додому, забрали кучу речей. І це ще не всі, тому що в машину просто не влізли. Їх речей цих було неміряно, дуже багато. Тому хочу сказати, що підтримка в Канаді, ну просто неймовірна, просто неймовірна. Там в кульках їжі мені ще передали. Різної, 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 різного стафу. Ну, дуже багато. Але ще не все забрали, там ще ціла машина різних речей. Тобто мені одежі передали, куртки, тому що ось зима, а вже скоро ж буде весна. На весну люди думають, так, людина приїхала без речей, то їй же ж потрібно, мабуть, речі. То вони пішли в магазин та й скупилися. Ось як привезу, покажу, тому що тут ще ось така вішалка, я її буду збирати. Як зберу, теж запишу відео. О, це ще буду цілий вечір розбирати. В отій синенькій сумочці мені їжу передала Лін, бо вона все переживає, щоб я з голоду не вмерла. Так що тут в Канаді ви не помрете з голоду. Тут будуть за вас переживати кожної хвилини. Ось о, календар. Календар. Ось календар ось такий передала. То, мабуть, я його поки тут поставлю, але десь буду вішати. Десь буду вішати. Ось такий календар. Тоді ось їжу передала, бо думає, що я тут з голоду помираю. Бачите? Бананів передала. Бери банани. Картоплю, вже все готове. Зроблено, покормила. Ще ось і на другий день дала. Ось дивіться, і сиру дала, молока. Молока ось тут дала. Так що тут всього дуже багато. Тому зараз буду розбирати речі. Господи, скільки в мене цих речей. Тут всякі кастрюльки. О, багато-багато чого. Так що буду зараз. Бачите, вони сортують сміття, тому оце для органічного сміття така, а це просто garbage. Це просто для сміття. Ну і всякі, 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 всякі різні там речі. Така підставка.
Ну, що можуть ще подарувати? Це ось така ось для ванни такий набір. Ну, тут дуже багато всього. Так що ложки, вилки, тарілки якісь. Буду все розлажувати, тому що ще треба, бо завтра ж опять поїду забирати речі. Треба буде їх розвісити. Але хочу сказати, що моя хост Лін, вона дуже, дуже позитивна людина. І вона не тільки ось для мене це все зібрала. Вона ще зібрала ось два там мішки здоровенні. Зібрали ось для сім'ї ще одної, тут, яка приїхала, української, вона теж працює у нас на фабриці. Їм зібрали і для чоловіка, і для сина мішок речей, там і обув, і одежа. І для Іри зібрали теж багато речей. Тому речей зібрано багато. Ну, ось бачите. Завтра, якщо буде гарна погода, я завтра все це заберу та привезу, буду трохи розкладати, розвішувати, тому що одежі. Я коли їхала в Канаду, дуже переживала, що я почти не могла взяти речей, тому що у мене в чемодані було тільки 23 кілограми. 4 кілограми був сам чемодан, і що там? Там ну зовсім зовсім мало можна було взяти речей. Тому я дуже переживала, як я буду весна, літо, думаю, це ж грошей треба багато. Але дуже багато всього передали, тому ну ось так. Ще не забрали, а там ще тумбочку таку гарну. Зараз вам покажу, бо не втримаюсь. Бо не втримаюсь, щоб не показати. Ось така гарна тумбочка мені ще дали. Я її ось подумаю, де поставити. І ще в мене ж одна кімната пуста. У мене ж дві спальні. Одна спальня у мене пуста. Тому Лін каже, що в неї є кровать для цієї кімнати. То вони вже як найде хто, щоб привіз, то привезуть там кровать. І, може, ще якісь речі, щоб обставити і ту кімнату. Ну, якось так. Ну, ось таке коротеньке відео про те, як в Канаді допомагають. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, кому як подобається. Буду розказувати все, що зі мною відбувається.